Трамп не хоче чекати. Трамп хоче прискорити розвиток подій. Я думаю, тут відразу вплинуло декілька чинників. Чому він зараз от скоротив цей ультиматум? По-перше, це пов'язано з тим, що ну, він не бачить жодних дій з боку Росії, що Росія не хоче зараз домовлятися про мир. І тому, раз ви не хочете, то яка різниця? Чекати там до початку вересня чи зараз? Він не хоче чекати. Оце вже темперамент і стиль Трампа. Він не схильний довго чекати. І на нього, мені здається, вплинула також ситуація, яка зараз проявилася. Успішні переговори, торгівельні переговори з Європейським Союзом. Трамп себе відчуває переможцем. В перемовинах торгівельних, от ця його стратегія і тактика, коли він ставить певні терміни і примушує своїх візаві по переговорах домовлятися з ним, іти на поступки, працює. Така стратегія працює. От з Європейським Союзом працювала, з багатьма іншими країнами. І тому Трамп вирішив посилити тиск на Путіна. Ну, раз це працює, чому не використовувати цю стратегію і далі? Багато коментаторів вважають, що зміна термінів цього ультиматуму, вона з тактичних міркувань пов'язана з початком нового раунду переговорів з Китаєм. Ці переговори мають відбутися в серпні, і по датах, от 9 серпня, воно майже збігається, оцей ультиматум Трампу. Да, я не виключаю, що суто тактично Трамп може тиснути не тільки на Росію, але й на Китай. Але в той же час, щоб у нас не було ілюзій і надмірних завищених очікувань, Трамп з високою вірогідністю не буде вводити проти Китаю, неважливо, в серпні чи в вересні, не буде вводити пекельних санкцій, не буде 100% мит на Китай, ну, який купує російську нафту. Чому не буде? Тому що Трамп хоче домовлятися з Китаєм.